Для надання первинних медико-санітарних послуг внутрішньо переміщеним особам Селидівської міської громади Селидівською міською військовою адміністрацією було прийнято рішення релокувати наш заклад до селища Петропавлівська Борщагівка. Вже з серпня двадцять четвертого року ми релокувалися сюди, і на базі цієї, за цією адресою була відкрита лікарська амбулаторія номер сім загальної практики сімейної медицини. В цій амбулаторії працюють зараз тринадцять лікарів. Кабінети лікарів оснащені сучасним обладнанням, те, що потрібно для лікарів первинної медичної допомоги. А саме ми в цій амбулаторії надаємо наступні послуги. Це огляд лікаря сімейного, огляд і призначення лікування лікарем сімейним, лікарем-педіатром, лікарем-терапевтом, Е К Г-обстеження, безоплатно, на безоплатній основі це все робиться, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, <clears throat> холестерин, швидкі тести на вірусні гепатити Б і С. Також ми даємо направлення до вузьких спеціалістів. Ще ми плануємо <clears throat> втілювати в нашу роботу платні медичні послуги. Це у нас буде проводитися У З Д-обстеження, також огляд гінеколога та лікування в умовах денного стаціонару. Тобто це буде зручно пацієнтам, як нашим переміщеним особам, так і мешканцям селища Петропавлівська Борщагівка.
Тут зручно звертатись до вже до своїх лікарів, які вже знають наші хвороби, знаємо, які вічливі вони, які вони грамотні. Тому ми прийшли сюди. А тут зовсім друга атмосфера, обстановка, все сучасне. Тому ми тут.